Відро пластикове на десять літрів, виробництво ХАРПЛАСТМАСС. Відро чорного кольору, виготовлене із вторинного пластику. Має ось таку досить широку ручку. Матеріал, в принципі, досить непоганий в плані міцності. Звісно, виглядає воно не досить акуратно зроблено, але я гадаю, що для якихось господарських потреб це, в принципі, нормальне рішення, особливо за таку ціну. Діаметр верхньої частини двадцять шість з половиною сантиметрів, ширина бортика два, два, два і два сантиметри, висота двадцять сім сантиметрів та діаметр нижньої частини двадцять один з половиною сантиметрів. Таке відро можна використовувати десь у господарстві, можливо, на будівельних роботах. Для харчових продуктів не рекомендую це відро. Воно також має такий сторонній пластиковий запах, не дуже приємний. Ну, як варіант, його ще можна примінити для виготовлення кашпо. Кашпо для квітів, роблять такі оплетені кашпо, дуже красиві. Відро недороге, можна купити таке відро і зробити з нього красивий горщик. Зараз спробуємо зняти ручку. Ну, в цілому знімається досить непогано. З другої сторони, правда, відламали вже. Ну, не страшно, це нас не досить, не дуже цікавить. Так, ну і спробую просверлити це відро. Як бачите, сверлиться гарно, нічого не тріскається. І на нижній частині теж.